У нас около 200 сотрудников, каждый из них это очень важный элемент, каждый. И без каждого этого человека ничего бы не получилось. Телевидение — это вообще очень командная работа. Это команда, которая работает над Евровидением. Мы 9 лет делали «Танцуют все». Я готовлю эфирный сценарий для эфира, для Сережи Притулы, поскольку у него очень много проектов, и он работает на другом канале, скажем так. У него есть всего 2 дня для нас. И понятное дело, что, конечно же, он очень искрометный парень. И очень многие вещи, которые вы слышите в эфире, говорит он. Но в любом случае ему нужно подготовить рыбу, ему нужно подготовить основные подводки к участникам. Сережа — это тот человек, которого можно назвать ведущим, потому что он действительно ведет эфир, его очень любят и участники, и судьи. У него отдельный батл с судьями, у него позиционирование по отношению к участникам такое, когда он является тем человеком, который задает участнику именно те вопросы, которые в данный момент возникли в голове у зрителей. Если участник говорит: «Я не хочу балета на сцене, я не хочу вот этого всего, я хочу стоять в луче, я хочу быть на сцене одна, это песня про одиночество, про мой путь, и, пожалуйста, давайте уберем все лишнее». Вот, например, в номере Иларии даже не будет графики. Вот она не хочет, она хочет быть одна. Мы убрали бэк-вокал, это ее желание, наши пожелания. Мы не продюсеры, скажем так, и у нас не стоит задача раскручивать тех участников, 24 полуфиналиста, которых мы выбрали, но если они интересны зрителю, конечно, мы их пригласим. У нас миллион собственных проектов, куда их обязательно позовут, и очень многих уже позвали, потому что они интересны. Почему нет?
Больше будет света. Вот света, и немножко будет отличаться графика от предыдущего выступления.
Ну, нам по секрету сказали, що у вас буде якась особлива декорація, яку розробляє ваш батько.
Да, но я надеюсь, очень, очень надеюсь, что она успеет приехать вместе с ним на эфир, поэтому вообще, да, должна быть прикольная и красивенькая. Но не буду рассказывать, что это будет. Но это будет минимально, это будет очень просто, но просто это будет очень красиво смотреться на сцене, в кадре и в этом свете.
Прямой эфир — это вообще отдельная история. Ну, адреналин — это ни с чем не повторимое ощущение. Может быть скользкая сцена от того, что конденсат после заливки тяжелым дымом, есть там такая штука, тяжелый дым. После него на сцене конденсат остается, все скользко. И можно упасть.
Скільки ваше обладнання важить?
Ну, по-разному, но вот то, с которым я здесь бегаю, 27 где-то килограмм.
Ой, есть. Спасибо. Можно больше, пожалуйста, третьему блоку?
Моє робоче місце – це ПТС. ПТС розшифровується як пересувна телевізійна станція. Це така велетенська автівка, от, яка напічкана сучасною технікою. Вона насправді дуже цікаво і колоритно виглядає в кадрі. Її також люблять завжди всі знімати, тому що там такий космічний шаттл, там багато кнопочок, все мерехтить, куча моніторів. Ну, цікаво все виглядає. Тобто я такий велике око, таке Big Brother, який бачить все те, що відбувається на сцені, завжди все контролюю, ганяю всі ці 15 камер, щоб ми знімали саме те, що потрібно в даний момент. А це я вирішую якраз на репетиції. Тобто я приходжу, як сьогодні, наприклад, сьогодні я працюю в залі без камери. Приходить учасник, я дивлюся на його виступ, можу з ним поговорити, можу внести якісь поради, якісь корективи. Тобто тут можна подивитися в цю сторону, тут можна стати ось так, а тут ми можемо зробити таке коло 360 зі статікам. Глядач не повинен знати, що ми його в даний момент знімаємо. Іначе він буде награний. Він буде дивитися в камеру, він буде вважати себе суперзіркою. Ні, нам потрібні живі емоції.
З самого початку вирішили мислити дуже нестандартно, нестандартні форми, нестандартне рішення. Це все-таки дуже асиметричне. Якщо подивитися з загального плану, то це куби, які злітаються в центр, і в центральній композиції вона розкривається в коробочку, де центром нашої вселенної є учасник. І максимальний акцент на так називаємо віджейнг, тобто графіка, яка підкреслює ідею номера. Тому у нас є два куба, які знаходяться по бокам, і вони у нас в процесі ефіру можуть повертатися вокруг своєї осі, всередині якої ще одна стіна зі світлом. Таким чином ми можемо на будь-який номер міняти малюнок світовий. Як це? Тобто ми можемо повернути їх там на декілька градусів і зробити сітку із цих променів. Можемо робити що завгодно.
Цей сюрприз, який ви готуєте у фіналі, це і ваша ідея, чи допомагало СТБ?
Це ідея наша.
Да, наша. Все идеи наши, которые вы увидите.
І малюнок, який буде крутитися, малювала я.
Якщо взяти нашу частину звукову, то у нас є три позиції. Це звук в залі фог, от, за який частково я відповідаю, не частково я відповідаю. Є моніторний і є звук в ПТС, який безпосередньо вже йде в ефір на телетрансляцію, на все решта. Тобто у нас є три окремі сигнали, три позиції. То якщо ми зробимо в залі дуже гучно, от як люди звикли приходити на концерти і чути, що там навалюють всі там ей, драйв. То якщо ми зараз зробимо тут гучно і всі будуть від звуку кайфувати в залі, то постраждає від цього звук в прямому ефірі, тому що в нас тут, окрім мікрофонів сценічних, у нас є куча всяких шумових мікрофонів, які знімають атмосферку, реакцію глядачів і все решта. Якщо ми будемо давати тут більше потужності, то в ефірі ефір від цього постраждає. Зараз дуже популярні всякі різні вокальні процесори. От частина з них дуже багато їх використовувала, а формат Євробачення не дозволяє їх використовувати. Там максимум hall delay легенький і все. Тому деяким артистам доводиться дуже складно, так як вони не можуть це все використовувати, всі свої приймачі, пасочки, всі ці. Вони звикли там на якихось клубних і всяких перформансах це використовувати. А формат Євробачення цього не дозволяє. Тому комусь доводиться складніше, комусь легше.